Понад 1000 священників різних конфесій взяли участь у прощі та відкритті пам'ятника блаженному священномученику Омеляну Ковчу у Перемишлянах на Львівщині. Проща відбулася 11 травня за участі єпископів греко-католицької церкви на чолі з главою блаженнішим Святославом Шевчуком. Опісля богослужіння пам'ятник знаменитому священномученику Західної України офіційно відкрили. Проект пам'ятника виготовив скульптор Володимир Одрехівський. Монументальна споруда висотою 2,5 метри вилита з бронзи. Кошти на цей пам'ятник пожертвували представники різних конфесій. Отець Омелян Ковч символічно босоніж стоїть на гранітній плиті, яка символізує землю, зокрема концтабору Майданека з хрестом в руці. Нагадаємо, отець Омелян Ковч народився 20 серпня 1884 року на Гуцульщині у священичій сім'ї. Усе своє життя присвятив служінню церковним справам, душпастирській діяльності. Фактів, які свідчать про його відданість церкві і Богові, у його біографії сотні. За такі діяння отця ув'язнювали і після великих фізичних і духовних знущань перевели до концтабору Майданека біля Любліна. Тут в нелюдських умовах отець Омелян довершив міру свого героїзму. Концтабір – місце організованих вбивств. У важких умовах табору блаженний Омелян Ковч не забував про своє покликання. Священик служив там людям духовною потіхою, усім незалежно від походження та конфесійної приналежності. Тут він і закінчив своє життя. Помер Омелян Ковч у лютому 1944 року. У березні його тіло спалили.